Верес. От, підкислюю ґрунт. Я взяла 5 літрів. На 10 літрів води 100 грам оцету. Я грамів тут не маю, то я на 5 літрів візьму 2 ложки. От тако. 2 столових ложки. Тут буде 50 грам. Тут буде 50 грам. Кине руку сполосну. Я підготувала собі таку борозду і отако трошки тою кислою водою підкисленою. Ту бороздочку поляю.
І як часто то так треба підкислювати?
Кожних 2 тижні. Кожних 2 тижні. Якщо не кислий ґрунт. Я додала торфу. Торф сам по собі кислий. О, ножем розділила кущик. О, розділила. Той має корінець і той має корінець. І отако я кладу його. О. О. Ще підсипала торфу зверху. І ще раз добре поляю. І так, той треба ще обрізати. Той був з осені обрізаний, а той ще треба отако обрізати. О, торік. То, що минулого року цвіло, то треба обрізати. А те треба зверху, тільки не на листочки, а так під корінець. І будемо чекати, що воно зацвіте. О, руки в баби з торфом. <laughs> Па-па, будьте здоровенькі.